Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Дітки, а яка зараз пора року? Так, осінь. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, дари з воза забирайте. Павутинкою злетіла, через рік мене чекайте. Ми вже бачимо, як осінь змінила все навкруги, які дари принесла з городу та з саду, як змінила осінь погоду, сонечко, вітер. Бачимо, як вранці тумани стеляться по землі і літають срібні павутинки. Дітки, а про чарівну осінь можна розповідати не тільки словами, а ще й музикою. Тож пропоную вам послухати музику на тему осінь. Ось така спокійна, мелодійна і трішки сумна музика. Малята, а що ви почули в звуках музики? Можливо, шум дощу? Чи шум вітру? Чи, можливо, як листочки шурхотять під ногами? Малята, а осінь дарує нам не лише похолодання, дощі, тумани, а ще дарує багато веселощів. Тож пропоную вам музично-ритмічну гру «Веселі долоньки».
До побачення, до нових зустрічей!